Чим опалюєте виробничі приміщення, гаражі і склади ви? Розкажіть, будь ласка. Так, у нас була печечка якась полтавська чи запорізька. І минуле приміщення, яке ми орендували, там у нас майстерня була кубів 400, десь 110 квадратів. І такої печечки малютки вистачало, десь 75, по-моєму, сантиметрів длина топки. 16-17 градусів в мороз легенько вона давала. А тут ось ми переїхали в нове приміщення, тут кубатура менша. Но через великі потери, неутеплений потолок, наша печка стара не справлялась, поэтому ми купили отаку бабах. Тут метр 20 топка. Екожар називається. Значить що, скільки ми стару печку не топили, ну там максимум 12 градусів ми натоплювали. При всьому при тому, що щоб зробити 12 градусів, це треба двері тримати закритими і від печки не відходить, підкидати дрова постійно, на піддувалі сидіть, регулювати. Значить, оцю печку ми затопили десь годину тому. Годину тому. Жару тут ще нічого немає, тут тільки, тільки розгораються дрова. Мені здається, вона тільки виходить на якісь режими. От, коли ми її затопили, в приміщенні було 6 градусів. Зараз уже 13. 13 це при тому, <laughs> я побачив, що тут у нас вікно відкрите. Ми переноску сюди викидали. Це при тому, що у нас тут електрик працює зараз, світло дороблює, двері відкриваються, закриваються. І 13 градусів це при тому, що тут дірка така, куди моя голова пролізе від старого димоходу. Це 700 модель, розчитана на 700 кубів і приблизно на 300 квадратів. Ми брали її спеціально з запасом. Вентилятор в комплекті. Поки що мені подобається. Далі по її ефективності зніму ще один відосик по розходу дров. Но поки те, що вона за годину зробила те, чого вон та пічка не могла зробити в принципі, це вже топчик. Ну, отут відмічу виробника. Компанія знаходиться в Черкасах, звертайтесь напряму. Так, ну а якщо вам треба квадроцикли, звісно ж, звертайтесь до нас.